Двоє криворізьких підлітків постануть перед судом. За даними слідства, вони вчиняли диверсії на замовлення російських спецслужб. Один неповнолітній нині під домашнім арештом, другого тримають під вартою. Наразі сектор ювенальної пробації міста збирає досудові матеріали за двома епізодами. Це підпали трансформаторної підстанції Укрзалізниці та автомобіля військового.
Я вже поспілкувалася з підлітками цими, з їх родинами. Вчора я відвідала підлітка, який утримується під вартою в Криворізькій установі виконання покарань. Ці діти виховуються у родинах, які перебувають у складних життєвих обставинах, які е, мають низький рівень матеріального забезпечення. В одній родині батьки не працюють, а в одній родині мати є матір'ю-одиначкою по відношенню до неповнолітніх дітей, тобто родини малозабезпечені. В своїй бесіді ці діти мені повідомили про те, що вони вчинили ці злочини з корисливих мотивів. Тобто вони не думали про наслідки їх в, під час спілкування в телеграм-каналі. Та особа, з якою вони почали співпрацювати, повідомила, що їм нічого за це не буде. Тричі перепитала вік, а ну якщо тобі чотирнадцять, то тобі точно нічого не буде. Ми всі розуміємо, що діти, вони довірливі, вони ще не сформовані особистості, в них ще немає такого критичного мислення, як у дорослих. І тому, в принципі, вони пішли на співпрацю задля того, щоб отримати ці кошти. Пообіцяли їм сорок тисяч гривень, і вони подумки поділили вже їх навпіл. Як повідомив один підліток, він дуже хотів за ці кошти купити телефон і подарувати своїй дівчині. Тобто він був впевнений, що йому нічого за це не буде, він не думав взагалі про наслідки, які для нього настануть. Наразі після складання досудових доповідей судом буде прийнято рішення про міру їх відповідальності з урахуванням досудової доповіді, яку ми надамо, а також з тими рекомендаціями, які будуть зазначені в досудовій доповіді щодо мінімізації ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення. Покарання все одно буде, і навіть якщо це буде умовне покарання, то це не значить, що особа просто або дитина вийшла, нічого робити вона не буде. Тобто буде це певні обов'язки, це обов'язково буде виконання заходів, передбачених пробаційною програмою. Тобто суспільство повинно розуміти, що незважаючи на те, що дитина вчинила, вона все-таки має другий шанс на виправлення. І наша задача як дорослих скоординувати свої зусилля і допомогти цій дитині більше не потрапляти під вплив і іноагентів, як то кажуть, і інших дорослих підбурювачів.